Що ви перед собою бачите? В'язану кофту. Жінку в в'язаній кофті. Можливо, але для мене це найскладніший виріб, який я коли-небудь зв'язала. І, безсумнівно, найгарніший. Подивіться. Ви так не вважаєте? Це дуже гарно. А знаєте, з чого я його зв'язала? Знаєте, з якої пряжі я його зв'язала? Подивіться. З пряжі, з якої ви в'яжете шкарпетки. Ну, не тільки ви, я теж в'язала. Це alize wooltime. Чи ви думали, що alize wooltime може виглядати так? Я не думала, але я повірила в себе. Я повірила в цю пряжу. І вона виглядає досить симпатично в цьому виробі. Досить непогано вийшло. Досить мило. Я задоволена. Сьогодні говоримо про мою готову роботу. Це nomad jacket від Wool and Beyond. Це шведська, по-моєму, дизайнерка. Як ви бачите, досить унікальний дизайн її виробів на прикладі цього. І це те, що взагалі змусило мене вибрати його для в'язання. Я завжди обираю, перш за все, за красою виріб. Мені здається, мені вдався цей виріб. Хоча я сумнівалася, що такий масштабний проект в мене вийде нормальним і миловидним, і без якихось, без підводних каменів не обійшлося, але загалом я задоволена роботою. І, в принципі, вже достатньо тепло буває, але ще, мені здається, весна не прийшла до кінця, тому у вас буде можливість і час, доки буде нова хвиля похолодань, зв'язати це собі, тому що воно того варте, тому що воно дуже гарне. От коли було тепло, щось близько 10 градусів, нещодавно я виходила в цьому, і це тепло. Коли люди ходили в пуханах, в шарфах, я вийшла, і мені ось так я натурально вийшла. В цій же кофті, в цьому жакеті було бомбічно, тепло, комфортно і затишно. Я почувала себе як сир в маслі, як Богу за пазухою. Класно. Я вам загалом цей виріб рекомендую. Давайте зараз пройдемось по всім плюсам і мінусам по черзі. Я, напевно, присяду з вашого дозволу, бо так стояти якось трішки вже не 20. Мені вже не 20, треба присісти. Ой, дякую, що дозволили мені присісти. Я вже, так скажем, цього потребувала. Тож, розказую по порядку за цей опис, за дизайнера і за свої враження від роботи. Давайте почнемо по традиції з хорошого, як я люблю, а найсмачніше мінуси залишимо на десерт.
Ну, з плюсів ви бачите, що це гарна, красива робота. У мене були питання до її конструкції, що це зшивна конструкція. Я думала, чи невже не можна було оптимізувати, зробити, де можна хоча б в'язання по колу, але ні. Це, в принципі, було, мені здається, неможливо в рамках цього шаблону. Я поясню далі, чому. Тому в мене немає претензій ні до конструкції, ні до дизайну. Все виглядає красиво і бомбічно. Тобто я в цьому плані задоволена на 100%. Далі по опису. Йдемо по опису і по конструкції. Перший... А, і пряжа. Давайте спочатку ще затронемо пряжу перед тим, як переходити до опису. Пряжа тут alize wooltime 125. Хтось мені писав в відео про Zipper Sweater Light, який я теж в'язала з такої пряжі, але іншого відтінку. Там писали, що в 125-му, тобто ось цьому відтінку, зустрічаються деякі вкраплення в колір, якісь коричневі цятки, але насправді цей колір і є сам по собі меланжевим, і тут ці коричневі цятки, як на мене, ніякої погоди ролі не грають. Тобто я їх не вискубувала, ці коричневі цяточки з полотна, щоб їх там не було, тому що вони взагалі ні на що не впливали і не портили ніяк полотно. Пряжа трохи косюча, але, ну, ви розумієте, якщо це не светр з горлом, яке торкається до вашої шиї, і якщо ви носите це як верхній шар, то ніякої проблеми з цим нема. Чи буде кашлатитись? Я вам скажу, що буде, бо, ну, носки в мене так нормально закашлатились, і тут вже є такі ковтунці невеличкі, але, ну, не знаю, подивимось, наскільки це буде критично. Я не знаю, наскільки катишко-різальна машина нормально пройдеться по бріошу, не зачепивши нитку, тому не можу тут нічого поки сказати. Скажу, що буде кататися, бо ця пряжа катається, але, ну, мене це не зупинило. Мене це не зупинило, розхід на цю пряжу був 900 грамів, я прям тютілька в тютільку це все діло використала, хоча потім я <laughs> трохи розпускала, spoiler alert, рукави. От, і ще одна штука, а зараз вам покажу. Ще одна штука — це те, що кишені лишились при мені, хоча вони мали бути, кишені мали бути пришиті, але, ну, по дизайну вони є, і я їх зв'язала. Кишені мали бути по дизайну все ж таки. Вони тут присутні, але я їх не робила, тому що я мала їх пришивати, я їх вже, як ви бачите, зв'язала.
ці кишені, але я їх навіть випрала, але в останній момент я подумала, що в принципі мені і так подобається, як воно виглядає досить мінімалістично і класно, і не треба туди ще додаткового обтяження в вигляді кишень, щоб вони не тягнули полотно вниз, тому що вони все-таки важать, скільки вони важать? 25 грамів, дві, чи одна 25 грамів, я вже забула, але нормально вони важать, так як вони зроблені от з подвійного полотна. Вони зроблені з подвійної в'язки і теж оброблені айкордом. Тобто, ну, вони важать, щось то важать. І я ще робила опитування в інстаграмі, питала, наскільки є доцільно <laughs> пришивати кармани, ну, тобто кому як подобається, з кишенями чи без. І основна маса людей відповіла, що думають так, як і я. В принципі, я теж схилялась до того, що кармани поки краще не пришивати. Я завжди їх зможу пришити, якщо мені захочеться, а поки я похожу так. Коли я зрозумію, що от мені не вистачає, мені нікуди руки діти, то, ну, пришити не відпорювати. Пришивати легше, ніж відпорювати. Тим більше від в'язаного полотна, мені здається, це було б досить таке заняття адреналінове. Тому вони в мене є, і я їх, можливо, колись пришию, але поки так. Мені здається, що ну і так зашибісь, і так дуже гарно. Але дизайн з кишенями <laughs> мені все одно дуже подобається. Навіть якщо я їх не пришила, не значить, що їм там не місце. Вони там гарно виглядають. Так, їдемо далі по опису. Далі по опису. Як ви бачите, тут вся конструкція зроблена вся конструкція зшивна. Вона зшивається, по-перше, оброблюється спочатку айкордом. Вся конструкція обробляється спочатку айкордом, потім через айкорд пришивається до своєї деталі. І, ну, це теж така робота кропітка була, але я думала якраз через те, що цей бріош сота, він достатньо сильно тягнеться. Ну як, приблизно на 7% він дав мені розтяжіння полотна, то цей айкорд, шви з айкордом, вони якби його стримують, як мені здалося. І в цьому полягає доцільність цього рішення зшивного, що, можливо, дизайнерка саме придумала ці шви через те, щоб конструкція була більш стабільною, щоб не було цього скакання бріоша через якогось помірного, непомірного <laughs> розтяжіння полотна. Тому з конструкцією я згодна. Це не так, як в дропсі, наприклад, там вони роблять ці деталі, багато деталей, там не можна зробити по колу безшовно. Тобто тут, мені здається, не можна було уникнути, так як сидів би виріб вже не так гарно.
Тобто до його зовнішнього вигляду і конструкції питань нема. Далі йдемо по мінусам. Так, планочка. Планочка теж вам встану покажу. Це перший раз взагалі в житті, коли я в'язала щось подібне на виріб подібний на кардиган. І я не дуже акуратно тут зробила buttonholes, ці дірочки для гудзиків, але це тому, що, ну, можливо, не тому що, але як було в описі в дизайнера словами було написано якось там трошки не так, а у відео на її каналі, до речі, є посилання в неї на різні помічні відео на її ж каналі. В відео там було трошки по-іншому. І я робила по відео саме, тому що я трохи не змогла розібратися, як вона словесно описувала там деякі маніпуляції з цією діркою. І робила все по відео. Ну, вийшло нормально, можна було, напевно, акуратніше, але якщо ви в'язали, напевно, кардигани з такими планочками, з дірочками для гудзика, для вас це не буде проблемою взагалі. Як було для мене таким трошечки, я трошки спіткнулася об це. Тобто розходження опису на дірки на планки з описом і з відео. Хоча і по тому, і по тому можна було зробити, в принципі. А може я щось не дозрозуміла до кінця. Такий мінус. Далі, ще з мінусів. З мінусів мені не сподобалось. От основний мінус, що не вказано, що я ще передивилась, можливо, я десь щось і не побачила, але, ну, наскільки я шукала якісь слова про розтяжіння полотна, я їх не знайшла. І мені б дуже хотілося знати, що це полотно тягнеться, хоча логічно, ну, типу, якщо ви в'язальниця з досвідом, то ви маєте знати, що це полотно досить сильно тягнеться. Ну як досить сильно? Ви знаєте, що цей узор тягнеться. Ну, так як будь-які оці резинки, бріоші. І я мала б це теж знати, тому що, в принципі, я працювала з бріошем, і оцей Fisherman's Rib, напівпатентна резинка, все воно розпливається. І я тут би могла якби передбачити, але цього не було сказано в описі, і тому в мене рукави, які я робила теж по опису, по сантиметрам. До речі, в дизайнерки рукави від цих пір до кінця на всі розміри однакова довжина. Ну, мабуть, там є маніпуляція з оцією частиною різна для різних розмірів. І там якось так підібрано, що можна робити одну довжину рукава для всіх.
Я зробила по інструкції, по патерну довжину рукава, і вона мені підійшла по патерну, і потім я попрала, і рукава потягнулись на 3-4 см. І це змусило мене потім все це діло розпускати. Я була в такому, знаєте, запереченні. Я вже слова забула. Я була в запереченні, я думала, може, я сюди вставлю якусь резиночку, може, якось я підігну, може, воно всохнеться з часом, може, я його зваляю, може то, може сьо. Я так думала, думала і придумала, що навряд чи воно всохнеться, тому що, ну, немає надії в мене, що ця пряжа всохнеться. Це не твід або що там ще всихається, коли лежить просто на полиці. І нема шансів, що я його зваляю, тому що це superwash пряжа, якби підходяща для носків, для шкарпеток. Тому я потикалась, помикалась день і вирішила потім розпускати. Мені довелося розпускати не просто цей айкорд, мені довелося розпускати ще оцей шов, який тримає рукав, частину рукава купи, і тут айкорд теж. Щоб ви розуміли, ще мені довелось потім сам цей бріош розпускати сантиметра 3-4. Тобто, а розпустити бріош — це не просто потягнути і потім десь там, коли тобі вже досить довжини, вставити просто спицю і закрити. Ні. Бріош – це <laughs> в'язати назад. Розпускати бріош – це в'язати в зворотньому напрямку. От, і це теж один із мінусів, якого мені не вистачило в описі. Насправді на каналі дизайнерки Wool and Beyond є відео, як в'язати бріош назад, але воно не включено в сам опис, посилання на це відео. І коли я перший раз зробила помилку десь там на деталі спини і мала розпустити бріош, я довго ламала голову, я щось там гуглила, how to fix honeycomb brioche, і таке, і сяке вже на ютубі намагалась знайти, але не знайшла. І потім якось сама інтуїтивно покрутила, докрутила і зрозуміла, що треба в'язати назад. І аж потім через декілька днів я знайшла канал дизайнера, де вона показує, як в'язати назад. І я така: бінго, воно мало бути в описі. Але якщо ви захочете зв'язати подібний виріб, ви вже знаєте, що на YouTube-каналі Wool and Beyond є багато помічних відео по технікам, там про цей айкорд, як його набирати із узора цього соти. Це теж непросто. Там вказано, типу, підніміть із однієї дірки там дві петлі. Я думаю, з якої дірки? Тут одна бріошина, <laughs> тут купа, купа різних дірок, із якої, в яку саме, що мається на увазі під діркою. От, і потім ти дивишся відео, і все стає на свої місця, ти розумієш, і, ну, відео завжди якби більш інформативніше, ніж просто слова. Тому да.
Не вистачило мені саме посилання на це відео в шаблоні, в патерні. Такий мінус. І далі ще, напевне, останній з мінусів – це крайова. Крайова тут зроблена, давайте я вам покажу поближче. Ось це крайова рівного краю, так, без, ну, не скругленого, крайова не скругленого краю. Вірніше, це не крайова, а просто закриття. І бачите, да, як воно, і айкорд на такому закритті виглядає красиво і без якихось там цих пупиришок. А тут ви бачите скруглену частину полотна і крайову його, яка вона така, знаєте, з випуклістю. І не дуже акуратно це все виглядає. Бачите? Хоча я намагалась близько до краю підходити полотна, от, і набирати якби по краєчку, щоб оцей рулік був маленький, не такий помітний. От, і я подумала, можливо, якби якась була інша краєва, а не garter stitch, тобто не хусткова в'язка краєва. Тобто в інструкції вказано, що там перша і остання прив'язується завжди лицевою петлею. Ну, тобто garter stitch selvage називається ця тип краєвої. І воно так формує оці такі пупиришки, і коли, ну, на таких деталях, ладно, ще всередині виробу, до речі, я вам зараз покажу, воно ще виглядає менш акуратно, ось. Бачите? Всередині виробу, <laughs> взагалі це от всередині тут я підходила не близько до краю, коли набирала петлі на рукав, вірніше, коли набирала петлі на айкорд, я підходила не близько до краю полотна, а так, як в інструкції було вказано. От, ну, такий рулет мені вже прям отут на краях виробу, він мені був взагалі не потрібний, тому я тут вже трошки відійшла від туторіалу і набирала не так, як в туторіалі сказано айкорд, а прям максимально біля краю полотна. От, але, ну, знову ж таки, як вам ще показати, о, ось тут ще видно гарно. Ось це, бачите, цей рулет? Ось тут. Це, власне, шов набор айкорда і пришивання айкорда до полотна. Ось. І такий великий рулет. А це я вже ось підходжу ближче до краю і набираю. Ну, тут ще нитки сховані у мене, він так ще й через це виглядає трошки таким рулетом. Ну, але видно, що тут рулет вже менший, <laughs> ніж отут. От, тому так, я подумала, можливо, можна якось пограти з цією краєвою і робити її, як ми робимо цепочку, коли там ти першу знімаєш і останню прив'язуєш виворітною, або там першу прив'язуєш і останню знімаєш, якось так, тоді, ну, виходить цепочка, як більш звичніша для нас, для україномовних в'язальниць. Але я не стала вже вимахуватись і робила все-все по патерну. Тобто я часто, насправді, в багатьох описах я, не дивлячись на те, яка в інструкції крайова, <laughs> я робила по-своєму оцю цепочку, косичку. От. А тут я вирішила не вимахуватись і зробити, як в інструкції вказано, тобто garter stitch selvage. От. І оцей рулетик трошки мене бентежить, що не дуже гарно. Тобто майте на увазі, якщо ви зможете якось це модифікувати або ближче підходити до краю, коли набираєте на I-cord, щоб не було цього рулета, то, ну, можете зробити так. От, і це такий мінус ще для мене був, що треба якось це докрутити, покрутити, або якщо ні, то зрозуміти, в чому був сенс такий великий рулет залишати <laughs> на краю. І ще мінус, я б хотіла бачити відео, але його не існує на каналі дизайнера. Це відео, як пришивати I-cord до полотна. Бо в патерні сказано, після того, як ти набрав з полотна I-cord і обв'язав полотно I-cord, на що є інструкція. Далі написано, а тепер I-cord прив'яжіть до іншої частини полотна. Вірніше, не прив'яжіть, а пришийте. Я така, добре, як? Ну, типу, я вмію там шити з уроків праці, якось там орудувати голкою, але, типу, ну, хоч якось там сказано, ну, типу, пришивайте з тим самим ритмом, з яким ви набирали. Ну, я, в принципі, так і зробила, але, ну, це можна додуматись, в принципі, але для більш таких, ну, людей, які б хотіли впевнитись, що вони роблять плюс-мінус правильно, то хотілося б якусь там хоча б коротеньку, секунд на 20 відео, все-таки, як правильно це зробити, тому що, ну, от, в принципі, на цьому все із моментів, які мене якби залишили з питаннями, але не було такого, що я, типу, о Боже, я заблокована, я не можу в'язати, бо я нічого не розумію, що тут далі від мене вимагається. Ні, я розуміла, в принципі, що треба робити, але, ну, були такі моменти, коли хотілося б впевнитись, що ти правильно розумієш. Рекомендую його до в'язання, мені дуже подобається дизайнерка. Вона, багато мені подобається дизайнерів в інтернеті, <laughs> у світі, але, ну, типу, ця, от в неї саме така стилізація і дизайни дуже такі підходящі до спортивного одягу. Ну, це, в принципі, те, що я ношу кожен день скрізь. І я дивлюсь, і мені дуже імпонує її стиль, і як вона це все поєднує, от, з спортивними речами. І Взагалі в неї дизайни такі, вони наче і прості, але вони настільки унікальні і красиві. Я захоплена. Дуже класний дизайнер і, ну, техніки, оці всі скруглення, оці всі детальки поперечні, там подвійна в'язка. Тут максимум технік, які я ще, в принципі, не пробувала. Я цей бріош соту не пробувала, обв'язувати все айкордом я не пробувала взагалі айкорд, я там в'язала, може, півтори рази в житті. Оця поперечна подвійна в'язка, я такого теж не робила. Тобто купа нових технік, якихось, які ти не зустрічаєш кожен день направо і наліво. Тобто продвинути свій скіл, кайфанути. От, якщо у вас є трошки часу вільного, то зв'яжіть обов'язково, це досить класний виріб. А і ще я думала, коли в'язала, я десь на половині виробу подумала, що, блін, чому я взяла таку тоненьку пряжу, тому що в оригінальному описі оригінальний опис потребує пряжі 180 метрів на 100 грам, а це 200 метрів на 100 грам, хоча я в щільність попала. А коли я в'язала цей виріб, я думала, блін, він буде виглядати просто як кардиганчик, тому що тоненька пряжа, він буде так, типу, струїться, <laughs> коротше, так виглядати, наче це якийсь вишуканий, просто делікатний кардиганчик, а мені потрібен прям такий чанкі жакет, жупанчик такий, щоб тепленько було. І я даремно боялась, що це буде делікатний кардиганчик, тому що він вийшов якраз таким чанкі-жупанчиком, як я й хотіла. Але я подумала, що якби я взяла, наприклад, той же якийсь Alize, що там в них ще є, якийсь не Lana Gold, а щось чи Superlana, чи Superlana Maxi, там де 170 метрів на 100 грам, або якусь знайти, я не знаходила 180 метрів на 100 грам, але взяти таку потовщу, то це може бути прям повноцінне якесь пальто, якийсь такий класний верхній одяг теплий на більш холодний сезон. І я, можливо, собі повторю, хоча, ну, типу, це дуже довго робити його. Але якщо реально спробувати взяти ту ж Alize, там, Lana, бла-бла-бла, Maxi, 170 метрів на 100 грам, можливо, вийде ще краще, але, ну, можливо, і важче, тому що це <laughs> в мене тягне 900 грамів цей виріб, то якщо взяти більш товсту, то, можливо, ще важче буде, але я не впевнена. Це ще з того, що я б хотіла, можливо, відкоригувати в своєму виробі. Хоча мені із цієї пряжі дуже подобається, як він вийшов, я прям в захваті, я щаслива, що я його закінчила. Сподіваюсь, він не закошлатиться через три носки, але <laughs> якщо закошлатиться, буду так виривати, вибирати. Я хотіла зробити цей, до речі, виріб із якогось бобінного мериносу, але подумала, що все-таки Треба щось більш зносостійке і в чого менший шанс на деформацію під час там тепло-вологої обробки, як буває в мериноси. Ну, коротше, простими словами, я не хотіла, щоб після прання воно так скукожилось, зменшилось все, як буває в мене з мериносами, особливо карними. Тому вибір пав на таку пряжу, на супервош. Хоча супервош теж, коли мокріє, воно розтягується, але потім скукожується. Ну, але, напевно, не буду носити цей виріб на вологу погоду. Буду тільки на суху носити. От, на цьому, напевне, все. Сподіваюся, що вам сподобалось. В'яжіть собі, це дуже крута річ. Придивляйтесь Wool and Beyond собі щось ще, бо реально дуже крута, крута дизайнерка. Мені сподобалось. Буду відкривати нові імена для себе. Бажаю вам гарного дня. Па-па.